Як вам живеться в Одесі?
Добре живеться в Одесі.
Дуже добре.
А що там у вас за події відбувалися?
Була інформація про те, що йде два автобуси з людьми, які озброєні, які невідомо куди вони їдуть. Е, ГАІ, вони просто, вони були на висоті. Е, е, коли ми е, з друзями принесли коктейлі Молотова, е, даїшник почав на нас кричати, автомат на нас. І почався: ідіть звідси, я вам припишу екстремізм, я вам те, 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 те. ДАІ, наше ДАІ, українське ДАІ, яке направило ствол не на них, вони їх не зупинили, вони побоялися. Вони направили ствол на нас. Як це назвати? Що це за люди? Вони, вони служать Україні. У них герб на руки, на руці. Це отак було. <laughs> А потім е, вияснилося, що їхали наші хлопці з правого сектору з Миколаївщини. Їхали допомагати, це було після, четвертого травня це було. Їхали на наш мітинг. Ну, просто була така трохи дезінформація. Е, події відбувалися в Куликове поле, е, будинок профсоюзів.
Знайомих, будинок профсоюзів.
Так, е, ну, по висновкам, там, е, <laughs> не знаю, людей потравили якимось там, хлороформом чи чим.
Е, По моїй інформації, це був газ хлор. Е, Тому що при... коли люди пішли подивитися, що там трапилося, люди без супротиву. Люди помирали там без супротиву. Якщо я, як я знаю, тому що
Від вогню людина як помирає від вогню? Людина зжимається, отак ось. А, а коли люди обгорівші, лежать ось так от, ну це, ну, про що це говорить? Так.
А як взагалі зараз ситуація в Одесі? Як ви себе почуваєте?
Добре, все.
спокійно.
Е, буквально тиждень пройшов, е, через тиждень е, реальна присутність цих, е, так назвемо їх, ватники. От, реальна присутність ватників в Одесі двісті-триста осіб. Куликове поле, мітинг, двісті-триста осіб. Більше нікого не було. другого травня там були люди, які стояли за гроші. Оце була їх присутність. А зараз, зараз Одеса поголовно за Україну.
Зараз
Слава Україні!
Одеса залишається частиною України, Одеса залишається під рідним прапором, тобто ніяких проблем, ніяких недомовок не може бути тут.
Багато у вас ну, друзів, які поділяють вашу думку?
Так багато. Всі мої друзі поділяють цю думку.
Переважна більшість. Переважна більшість. Ну, ми все бачимо.
Якщо ви чули, був випадок в Одесі, коли біля посольства Польщі був мітинг е, е, колорадів. Під'їхала жіночка на Лінкольні, каже, що ви тут робите? Ви що, хочете, щоб я вам всім білети в Москву купила? Ви хочете до Росії, я вам куплю білети в Москву. Під, від'їхала.
Поїхала і купила.
Приїхала через двадцять минут,
Приїхала, кожному за пазуху запхала білет і сказала, їдь у Москву. Друже, ти сюди хочеш звати війська Путіна?
люди...
Ні, не пройде. До побачення. Тільки Україна.
Слава Україні! Слава Одесі!
Героям слава, Одесі слава!